Картопляні зрази – ситна, поживна та смачна осінньо-зимова страва, яка готується доволі швидко із доступних інгредієнтів. Основа – це картопляне пюре, ну а начинка може бути будь-яка на ваш смак та гаманець. Сьогодні я готую зрази з яйцем та зеленню. Для картопляних зраз нам потрібно зробити картопляне тісто. Відповідно, нам потрібно зварити картоплю. Картоплі я очистила 1 кг, аби для зручності показати вам рецепт. Отже, 1 кг очищеної картоплі я відварюю ось в такому цілому вигляді. Для начинки я відварила 5 яєць вкруту, відварювала 7-8 хвилин. Для начинки вирішила яйця натерти на терці, але можна і нарізати дрібненьким кубиком, то вже за бажанням. До яєць обов'язково потрібно додати зелень. Гарно смакує свіжий кропчик молоденький. Нарізаю дрібненько. Відправляємо кропчик до яєць. Ну і, звісно ж, зеленої молоденької ароматної цибульки. І додаю цибулю до яєць. Тепер начинку потрібно доправити сіллю. Сіль додаю за смаком та свіжим меленим перцем. Сюди ж додаю 1 чайну ложечку з гіркою сметани. Все перемішую. Ну от, начинка і готова. Дуже ароматна, яскрава. Картопля зварилася. Тепер картопельку нам потрібно охолодити.
Дістаю з окропу. Коли картопля охолола, стала тепленька, тепер змелю її на м'ясорубці. Картоплю я змолола, вона злегка тепла, кімнатної температури. Тепер додаю сюди сіль, сіль за смаком. Додаю 1 столову ложку крохмалю і просіваю 4 столові ложки борошна. І вимішую картопляне тісто. Ось таке тісто картопляне я замісила. Підготую собі водичку, руки буду змочувати у воді, так як практика показала, з цим тістом краще працювати з мокрими руками. Відриваю ось такі кульки, десь по грамів 60. Ось такі кулечки. І сформую десь приблизно 15 кульок однакових. Ну от розподілила тісто на 16 кульок. Ну і приступаю до формування зраз. Начинки в мене 350 грамів. На кожну зразу піде десь приблизно 22 грама, це 1 столова ложка. Ще мені знадобиться борошно. Я буду обвалювати зрази в борошні. Беру кульку, розплескую, роблю ось таку луночку всередині.
Викладаємо начинку і формуємо зрази. Ось так край защіпую. Тут собі начинку поправляю. Ось такі роблю невеличкі зрази. І одразу обвалюю в борошні з усіх сторін. І роблю собі такі заготовки. Так як вони швидко жаряться, я спочатку сформую всі зрази, а потім вже буду їх обсмажувати. Як бачимо, начинки вдосталь вистачає на всі зрази. Далі обсмажувати зрази я буду в яйці. Щоб зрази багато не напитували олії, краще їх обсмажити в яйці. І скоринка буде гарніша, яскрава. Наливаю достатню кількість олії. Ось так. Грамів, може, 100. Обмокую зрази в яйці і викладаю на розігріту олію. Підсмажили до рум'яної скоринки і перевертаємо на другий бік. Смажиться доволі швидко. Ось так і з другого боку. Дістаю на паперовий рушничок.
Трішки свіжої зелені не завадить. Подаю зрази гарячими зі сметанкою. Добре смакують такі зрази з кефіром або кислим молоком. Ну а зараз покажу вам, які вони всередині. Це була моя версія картопляних зраз із начинкою з яйця та зелені. Сподіваюся, вам сподобався рецепт і ви вже уявляєте, як ці смачні зрази будуть виглядати на вашому столі. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо у вас є питання або ідеї до нових рецептів, пишіть у коментарях, я завжди рада вашим відгукам та пропозиціям. Дякую за перегляд, готуйте з радістю та до зустрічі у наступному відео!